Мене звати Тетяна Томчишин. Сьогодні я пройшла другий день, другу частину тренінгу для тренерів у Любомира Бованька. В принципі, очікування в мене були доволі великі від цього тренінгу, і я їх, ті очікування виправдалися навіть ще в більшій мірі, ніж я сподівалася. Тому е, я дякую Любомиру, я бажаю успіхів е, в проведенні тренінгів, бажаю, щоб було багато хороших е, слухачів, цікавій аудиторії, які теж можуть передавати свій досвід. Е, Сподобалося, що дійсно було багато тем, сподобалося, що було багато відкритої інформації, навіть тої, яка, можливо, в силах конкуренції могла би і не показуватися, але все-таки Любомир подає інформації багато і виглядає так, що це робиться щиро і робиться для результату нашого, тому дякую і я дуже задоволена.